Нічого не по... Друзі, ситуація наступна. Вся міліція звідси майже вийшла, крім чергових на поверхах. Зараз тут, за нашою інформацією, сховався Башкаленко. Ми чекаємо, коли до нас вийде. Чекайте, я зараз туди піднімаюся, хай він до нас виходить і складає повноваження губернатора. Чекайте тут.
Лінію, лінію! На коліна!
Друзі!
На коліна, сука!
Друзі, лучани, волиняни! Друзі, лучани, волиняни!
На коліна! Лінію!
Увага! Увага! Друзі, увага! Ми ж не бидло! Ми організовані українці! Увага! Преса, вийдіть за них, будь ласка, ви заважаєте! Хлопці, дайте хай преса тут.
Шановні волиняни, сьогодні нами прийнято рішення для того, щоб не було ніяких кровопроліть.
Хай скаже! Хай скаже!
Ми з самого ранку звільнили обласну державну адміністрацію для того, щоб спокійно мали доступ усі сто відсотків. Чому сталася ситуація навколо О М В С? Бо кожен з вас повинен знати, що тут є арсенал оружия. Для того,
Сука, на коліна вставай перед людьми!
Понад усе!
Ще раз прошу вас, там звичайно рядові працівники У М В С, які абсолютно не хочуть нічого зробити. Я вас ще раз прошу, повірте мені, там
Чисто
там немає нікого.